Цій будівлі більше 100 років, а якщо бути точніше, 133. За роки існування вона не бачила централізованого опалення. І лише зараз його підключили. Як ви отоплювалися до всього цього часу?
Опалення в нас було власне, ми закупляли вугілля власним коштом, наймали кочегарів, і ми отаплювали своєю котельнею. Були всі наші проблеми. Ну, так як склалося, вугілля немає якісного, антрациту немає. Вугілля зараз дуже, по-перше, дуже дороге, по-друге, дуже неякісне, воно практично не горить. І люди тут і травилися, тому що чад оцей от вугілля сильно забивав цей димоход.
Купа коштів, сил та нервів, щоб провести осінньо-зимовий період в теплі. Невідомо, скільки ще б мешканці опалювались через власну котельню, якщо б вона не вийшла з ладу.
Опалювання електрикою тут неможливе, бо стара проводка, вона не витримує, і для того, щоб забезпечити теплом, вона непридатна для цього будинку.
Коли стало зрозуміло, що ще один опалювальний сезон котельня не витримає, мешканці будинку вирішили звернутись до міської влади по допомогу.
У нас другого виходу не було. Ми звернулися до міської ради з листом, до нас зразу ж відгукнулись, пішли на зустріч. Волканов Михайло Михайлович нам дуже допомагав. Криштопов Андрій Іванович, дякую, дякую, і мер пішов на зустріч. Я, якщо чесно, я не думала, що так от вийде.
Заступник міського голови Андрій Криштопов поділився з нами, що ці роботи були позаплановими і виконувались в терміновому режимі, щоб встигнути під'єднати людей до нової мережі вже в цьому сезоні.
Згідно розпорядження нашого міського голови Віталія Граждана були виконані роботи, також за підтримкою наших депутатів міської ради було заплановано кошти для того, щоб виконані були роботи до підключення до мережі. Дуже вдячний і мешканцям цього будинку, вони дуже активні, вони підключились, вони в нас як і субпідрядники, самі траншеї робили, самі її засипають. Я кожного дня тут проїжджаю і бачу, як вони місцеві, тобто хочуть, щоб це дійсно було для них і тепло, для їхніх дітей, для їхніх поважних гостей, хто приїздить.
КП «Теплокомуненерго» зробили все можливе і неможливе, щоб мешканці будинку провели зимовий період з теплом. Усе це зі свого боку контролював міський голова Віталій Граждан, який заслуховував звіти про хід робіт на апаратних нарадах та тримав руку на пульсі безпосередньо з мешканцями. Роботи були виконані у вкрай зжаті терміни та за найсучаснішими технологіями.
Нові поліуретанові труби, засувки, все тут нове стоїть. До осінньо-зимового і опалювального сезону ми вже готові. Даний будинок також вже готовий.
І надіємось, будемо сподіватися на те, що в даному будинку буде затишно, тепло та охайно.
По секрету наша знімальна група почула, що на цьому місто не планує зупинятись. Надалі нові сучасні тепломережі лише розширюватимуться та прокладатимуться, щоб якомога більше акерманців були стабільно вдома з теплом.
На даний час, коли в країні війна, ми виконуємо роботи не тільки по аварійним, не тільки по заміні старих комунікацій, але ми розбудовуємо нові мережі, до яких можуть мешканці нашого міста приєднуватись.
Тепер лишилось діло за малим. Мешканцям квартир укласти договір на постачання тепла та заварювати чай прохолодними осінніми вечорами. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.